Вступна кампанія в ЧНУ продовжується. 16 тисяч абітурієнтів вже подали документи. 6 років минає після повені 2008 року, а наслідки стихії досі не ліквідовані. Причина одна – відсутність фінансування. Військовослужбовці, які беруть участь в АТО, отримуватимуть пільги. Наказ президента. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Статус учасників бойових дій для військовослужбовців, які беруть участь в АТО, надав президент Петро Порошенко. Відтак, учасниками бойових дій визначаються військовослужбовці, працівники Збройних сил, Нацгвардії, СБУ, Служби зовнішньої розвідки та прикордонної служби, працівники Міністерства внутрішніх справ, які захищали суверенітет і територіальну цілісність України та брали участь в антитерористичній операції. Порядок надання статусу учасників бойових дій визначатиме Кабмін. Військові, яким надається цей статус, сплачуватимуть за комунальні послуги лише 25% від усієї суми та мають можливість безкоштовно їздити в громадському транспорті по всій Україні. Жодних доплат до пенсії не передбачається. П'ятеро поранених буковинців на лікування до Чернівецького військового госпіталю днями привезли зі Сходу. Ще сімох із різними травмами доправляють до Чернівців. В зону АТО тим часом відправилася група чернівецьких медиків, щоб змінити колег і надавати допомогу пораненим на полі бою.
В голове, в щеке, все осколки.
В Чернівецькому військовому шпиталі зараз лікуються 14 поранених на сході буковинців. Вони мають травми очей, лор-органів та кінцівок. Деяким знадобиться не одна операція.
Свіжі поранення є, які знаходяться вже на реабілітації. Більшість травм вогнепальні або мінно-вибухові, і це зумовлює важкість цих травм. Деяким хворим прийдеться робити етапні операції для відновлення і кінцівок, і переломів, наслідків переломів в тому числі.
Поранені військові здебільшого молоді хлопці, на камеру спілкуються неохоче.
Це не об'яснити словами.
У шпиталі кажуть, із військовими працює психолог і запевнюють, забезпечені усім необхідним для їхнього лікування. Наразі тут готуються прийняти ще одну групу поранених вояків.
Буде поступлення 7 поранених середньою важкістю, які знаходяться на етапі евакуації із Харківського центру до Чернівецького військового госпіталю.
А з Чернівецького шпиталю в зону антитерористичної операції рушила група медиків, хірургів, анестезіологів і медсестер.
Сьогодні 6 військових лікарів знаходяться на сході, де надають першу лікарську елементами кваліфікованої допомоги прямо хлопцям, які попали в цю халепу, які отримали поранення прямо на полі бою.
Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.
11 загиблих, більше 160 зруйнованих будинків, десятки тисяч підтоплених подвір'їв, городів та садів, знищені сотні мостів та розмиті дороги. Такими були наслідки повеней у 2008 та 2010 роках. 6 років тому цю стихію називали найбільшою бідою України після Чорнобильської катастрофи. Але вже в 2011 році швидко про неї забули. Фінансування на ліквідацію наслідків повеней припинили, тому зараз Чернівецька область не лише має величезну потребу в грошах, аби доробити те, що знищила вода, але й знову геть не захищена перед паводками в майбутньому. Пропонуємо разом з нами згадати те, що пережили буковинці 6 та 4 роки тому. Що їм обіцяли владники, що зрештою зробили, а що не виконали і досі.
23 липня 2008 року почалися дощі. Але по-справжньому страшно буковинцям стало через 2 дні. Тоді від стихії вже страждали 6 районів області. Підтоплювало не лише подвір'я та городи, але й будинки. Почало підтоплювати Калинівський ринок. Вода вийшла на дорогу та накрила торгові контейнери. 27 липня тодішній голова Чернівецької облдержадміністрації оголосив на Буковині надзвичайний стан. Постраждали 10 з 11 районів області. Евакуйовано 650 осіб. Один з гірських районів опинився в повній ізоляції від зовнішнього світу, а підйом рівня води у річці Прут продовжувався. 28 липня підсумували: вода пошкодила 123 мости, з яких 92 значущі. Повністю затопила Калинівський ринок у Чернівцях. Владники констатували, з 1941 року Буковина не зазнавала такої нищівної стихії. 8 смертей, а матеріальні збитки оцінювали у 1,5 мільярди гривень. Майже 10 тисяч евакуйованих, пошкоджений газопровід, розмиті дамби, затоплені тисячі гектарів земель, вщент зруйновані кілометри автошляхів. Тоді відкрито почали говорити, що нищівною вода стала через те, що в області не проводили ніяких робіт з берегоукріплення, розчищення русел річок та ремонту мостів.
Були такі населені пункти, що неправильно були побудовані мости, дерева з лісу носилися, забилися, і тоді вода хлибнула через верх, і люди загинули в село Кам'янка Глибоцького району.
Держава взяла на себе всі витрати за ліквідацію наслідків стихії та компенсації людям, які постраждали від води. В області почали швидко та масово ремонтувати дороги та мости.
Загальний обсяг виділених фінансових ресурсів 1 мільярд 500 мільйонів гривень. 356 мільйонів було виділено службі автомобільних доріг на відбудову державного значення доріг та мостів.
Вже до кінця року тим, хто втратив будинки, побудували нові, залізничне та автосполучення відновили, мости або відбудували, а де не встигли, зробили тимчасові. Але виникли питання щодо якості.
Роботи зроблені неякісно, на жаль. Ми бачимо там невідповідність в елементарних речах. Обсяг будівництва, той об'єм виконаних робіт з тим фактичним реальним наданим фінансуванням Не співвідноситься.
Натомість тодішній керівник служби автомобільних доріг в області запевняє, він все робив правильно, як того вимагає закон.
53 перевірок я приніс тоді. І якщо б десь хоч було виявлено те, що ми не так використовували кошти по призначенню, звісно, я би за це відповідав.
В кінці червня 2010-го знову біда. Через сильні дощі Буковину почало підтоплювати. Від розриву річок, прориву дамб, підйому ґрунтових вод та активізації зсувних процесів в 10 районів області постраждали майже 300 населених пунктів, в тому числі Чернівці. Від води загинуло троє людей, двоє з них діти. Одна людина досі вважається зниклою безвісти.
За одну добу в Герцаївському районі було врятовано приблизно майже 1000 людей. Знято з дахів, з будинків, з дерев. Люди ховалися, тому що там йшла велика хвиля води, там десь до 3 метрів води, і тому саме це був такий безпрецедентний рятувальна операція на той час.
Тоді фахівці знову почали говорити, що, на жаль, не все встигли відновити з 2008 року та надійно укріпити.
Великий масштаб затоплення саме в Герцаївському районі не від річок, а від того, що було прорвало дамби озер, місцевих озер.
Масштаби розрухи у фінансовому плані були не такими, як у 2008-му, але виділили тоді на ліквідацію набагато менше.
605 мільйонів було збитків, то ми отримали близько 150 мільйонів. Це пішло компенсація людям.
А починаючи з 2011 року грошей на ліквідацію стихії не виділяли зовсім.
5 років нічого не робилося, тільки все кралося.
Зараз більше 100 мільйонів гривень потрібно Буковині, аби відремонтувати всі дамби, які пошкодили повені 2008 та 2010 років. Фінансуються програми протипаводкового захисту вкрай погано. Страждають від недофінансування і сторожинці. Їхній міст, який знищила повінь 2010 року, мали відновити протягом року. Він дуже потрібний людям, а його нема.
Міст розміщений на магістралі, яка з'єднує Вижниця, Бергомет, міжнародний пункт пропуску, Красноїльськ, де, значить, весь грузовий транспорт йшов через цей міст. Це міст на об'їзній дорозі, де інтенсивний рух великого транспорту. Також на другій половині Сторожинця проживає біля 5 тисяч людей, жителів, діти до школи, садики. Також там розміщені наші основні підприємства.
Вінницька фірма, яка виграла тендер на будівництво цього мосту, завезла техніку, обладнання, будівельні матеріали і все. Гроші скінчилися. Машини простоюють, труби ржавіють, матеріали заростають бур'янами. А район страждає, бо через відсутність нормальної інфраструктури з сторожинчанами не хочуть працювати інвестори.
Сьогодні вже є і італійці, є і австрійці приїжджають до наше місто, але побачують на це розрив сполучення і зразу говорять, що ви ще не готові.
Страждає через невиконану роботу і зелений туризм, про який так багато говорять владники.
Зараз ми не можемо, в тому числі через відсутність повністю збудованої інфраструктури, розвивати в тому числі і питання туризму навіть, зокрема.
Через постійні затримки коштів відмовляються з повеневими об'єктами працювати і підрядники.
Складна ситуація, підрядники не хочуть працювати з нами, тому що Є багато питань по заборгованості, але ми надіємося на те, що ми відновимо кредит довіри і надалі управління буде працювати так, як би нам хотілося.
Вірить у кращий керівник служби автомобільних доріг. Нарешті, каже, цього року про покинуті повеневі проблеми згадали. Держава виділила кошти на три об'єкти – міст Сторженці та два мости в Ростоках, хоч і не в повному обсязі.
Якщо кошторисна вартість цих об'єктів в цінах 2011 року складала 65 мільйонів гривень, то нам сьогодні виділено 40 мільйонів гривень.
На більше, каже дорожник, сподіватися не варто, адже грошей у казні немає. Не відбудують поки що міст у Маршинцях, який з 2008 року має статус тимчасового і по ньому обмежений проїзд транспорту, і інших 19 об'єктів зі списку повеневих.
Що думаю, що в далекий ящик, тому що, ще раз вам кажу, що 500 мільйонів гривень в цінах 8-10 років, практично біля мільярду гривень зараз знайти на завершення будівництва цих всіх об'єктів, маючи складну ситуацію по дорогах області, то я сподіваюся на те, що ці роботи по цих об'єктах будуть принаймні систематично продовжуватися.
Аби так і сталося, вся програма протипаводкових заходів тепер описана в спеціальній програмі, розрахованій на мільярд гривень до 2021 року.
Якщо говорити про 2014 рік, то сьогодні ми реально за перше півріччя маємо такий ресурс: 9 мільйонів державного бюджету, які освоюються, 4 мільйона 800 місцевого бюджету, які освоюються, і кошти міжнародної технічної допомоги на попередження паводкових заходів на цей рік 1 мільйон 400 тисяч євро.
Але, шкодують фахівці, ми втратили 4 дуже дорогих роки, адже за цей час і ціни змінилися, і багато розпочатих об'єктів за вимогою часу вже треба переробляти. Зрештою, погоджуються всі, нам просто пощастило, що нових повеней немає, тоді б збитки були мільярдними. Тому, радять, громада мусить сама за себе дбати і вимагати від влади постійної роботи, постійних звітів та співучасті. Адже керівники міняються, обіцянки забуваються, а проблеми не тільки лишаються, але й примножуються. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
На Буковині викрали групу молодиків, які обкрадали автомобілі. До правоохоронців звернулися мешканці Чернівців і повідомили, що в районі бульвару Героїв Сталінграду вештаються підозрілі їм хлопці. Міліціянти цю інформацію перевірили. Вже в розмові з працівниками правоохоронних органів молодики зізналися у вчиненні 6 крадіжок. Злодіям від 17 до 20 років. Окрім того, за інформацією правоохоронних органів, злочинів, які скоїла ця група молодих людей, може бути значно більше. Тому наразі перевіряється причетність їх до інших крадіжок на території Чернівецької області. Електронна система вступу у виші стає все популярнішою. Незважаючи на те, що минулими роками вона працювала не зовсім справно, все більше абітурієнтів нині не бажають стояти в довжелезних чергах і подають документи на вступ до вищих навчальних закладів через інтернет. Зокрема, на сьомий день від початку вступної кампанії здобувати вищу освіту в Чернівецькому національному університеті виявили бажання близько 16 тисяч абітурієнтів.
З них 6 тисяч подали документи в електронному вигляді. Тоді як минулого року загалом за всю вступну кампанію скористалися такою можливістю тільки 8 тисяч абітурієнтів. Члени приймальної комісії закликають абітурієнтів і надалі не боятися користуватися електронною системою вступу задля уникнення величезних черг на території навчальних закладів. Наразі це усе. Більше інформації переглядайте на наших сторінках в соцмережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски новин розміщені на каналі інформаційного агентства АСС в YouTube. Будьте з нами та на все добре.